Привіт! Мандруючи Португалією, в мене з'явився новий улюблений десерт. Я думаю, багато хто з вас про нього чув, можливо, десь подорожували, бачили, куштували. Це паштель де ната. Десерт насправді дуже простий в приготуванні, як виявилось, хоча справжній рецепт його ховають навіть по теперішній час. Так от, для приготування цього десерту нам знадобиться молоко, борошно, яйця, лимонна цедра, звичайне листкове тісто, не дріжджове, а, і кориця. Що ми почнемо? Почнемо ми з приготування безпосередньо тіста, але попередньо вам потрібно буде взяти формочки, такі як для кексів. Можете взяти або силіконові, або залізні. У мене є силіконові, тому беру силіконові форми. Так, ось такі. Поки їх відкладаю, але підготуйте масло, тому що потрібно буде їх змащувати. Беремо собі, як зазвичай, трошки борошна на стіл. Взагалі, я настільки була вражена цим десертом, що я відразу почала шукати його рецепт. От такий автентичний рецепт. І знайшла, і була дуже-дуже-дуже сильно задоволена цим. Ми візьмемо, розріжемо це. Так. Розкачуємо. Наша з вами задача розкатати тісто досить тонко. Ви можете самі зробити тісто, або якщо у вас не так багато часу, як в мене, можете його придбати в магазині. Зараз вибір абсолютно великий і можна взяти будь-яке. Так. Є, прекрасно. І що мене найбільше здивувало взагалі, що є навіть спеціальні кондитерські для випікання цих десертів, тут вони спеціалізуються виключно на цих десертах, паштель де ната. Чесно, смачніше я останнім часом нічого за це не їла. І різноманіття паштель де ната наразі в Португалії ну просто різні, абсолютно різні. Різні начинки вони роблять, різні тіста. Да? От зараз ми з вами робимо листкове тісто, вони ще його готують на пісочному тісті. Також ну, цікаво. Хоча мені більше подобається листкове. Так, є. Тепер ми беремо і робимо такий рулетик з тіста. Є. Один, два, три, чотири.
Так, є. Ми розрізали, у вас вийшли такі от малесенькі бублики. Так, є. Зараз беремо форму, змащуємо форму вершковим маслом. Кожну-кожну. От, історія цього десерту пішла від португальських католицьких монахів. От, коли після португальської революції почали монастирі ліквідовувати, монахи в пошуках заробітку, вони придумали цей рецепт і почали його випускати на базі цукрового заводу. От. І цей рецепт згодом став дуже популярним, набув славу по всій Португалії. І власники заводу викупили цей рецепт і згодом почали випускати цей десерт в себе на заводі, на цукровому заводі. От. І ви знаєте, до сих пір навіть ця фабрика по випуску паштейш де ната, чого я кажу пастейш, так? Тому що можна дати пастейші, як я чула в Португалії, або паштель де ната. От. І ця фабрика від цукрового заводу, вона існує і досі. Ви можете туди зайти і купити найкращі, ну майже найкращі в Португалії пастейші. От. Тобто з тисяча вісімсот тридцять сьомого року ця фабрика, і вони до сих пір працюють. Пастейші випікають. Беремо далі наше тісто, вставляємо формочки. Чому в цьому десерті дуже багато жовтків, також є цьому пояснення, оскільки монахи, монахині раніше вони а, як ніби як підкрохмалювали свою одежу і використовували для цього яєчний білок. І жовтків залишалось дуже-дуже багато. Звичайно, треба було знайти застосування цим жовткам. От, і вони випікали різноманітні десерти. Зараз ми розминаємо тістечко по формі. Це просто якась португальська традиція. В них навіть ідуть в кав'ярнях такі як набори. Береш один паштель де ната, каву, і це там вартує там, один євро, півтора. От. Всі їдять ці паштейші. Наше тісто готове зараз, вже в формочках. Беремо миску. Нам сюди знадобиться сто грамів борошна. Так. І трошки молока. Буквально трошки нам потрібно буде зробити таку молочну борошняну масу. Так, є. Інше молоко виливаємо до сотейника. Беремо, розбиваємо борошно з молоком вінчиком. Ось така має утворитись маса. Щоб не було комочків. Наша головна з вами задача, аби не було комочків. От. Є. Прекрасно. Поки відкладаємо. Наступним кроком нам потрібно зчистити цедру, шкірку навіть. Не так цедру, як шкірку лимона. Зрізаємо. Додаємо до молока.
До речі, якщо ви не дуже любите там цитрусовий запах, аромат, можете лимона трошки менше давати. Я, мені просто подобається, тому я беру. Нагріваємо молоко. Сюди також додаємо корицю. Як тільки у вас молоко почне закипати, всипаємо до нього туди молочно-борошняну масу. Промішуємо, у нас маса повинна стати такою густою. Декілька хвилин буквально. Не бійтеся, що у вас там комочки там чи ще щось, тому що будемо ще все пропускати через сито. Обов'язково, обов'язковий елемент. Можна також додати ще ваніль сюди, от, але я цього разу буду робити без ванілі. Воно і так дуже і дуже смачно виходить. Так, готово. Наступним етапом нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грам води. Беремо води. Є. Засипаємо багато цукру. Сюди. Нам потрібно прогріти цукор з водою. Як тільки цукор закипить, будь ласка, засікайте три хвилиночки і знімайте воду з цукром. Насправді, Португалія і сама Мадейра, вони славляться своїми десертами. Вони є абсолютно різноманітні, ці десерти, але більшість з них є пропитаними різними сиропами цукровими, з багатьма кремами, просто, ну, неймовірно багато. І всі вони майже з тіста, да, слоєного або пісочного. І дуже багато максимально різноманітних закладів, де ви можете випити смачну каву і з'їсти щось смачненьке. І, до речі, що найцікавіший момент, всі португальці мають досить струнку фігуру. Абсолютно всі, як чоловіки, так і жінки. І це для мене реально був такий їх секрет, який я поки що не розгадала, але обов'язково вернусь для того, щоб розгадати. Вода з цукром у нас закипіла. Ми беремо наш крем і тоненькою струєчкою починаємо вливати сюди наш сироп цукровий. Я не хочу, щоб воно було дуже солодке, тому я думаю, що для нас достатньо. Є. Далі беремо миску, беремо друшлаг. І тепер наша задача з вами процідити крем. Все дуже просто. Так. Ви не турбуйтесь, що він може бути у вас десь рідким. Чому? Тому що насправді ми ще будемо туди додавати жовтки. А жовтки, як ми знаємо, і запікати, звичайно. А жовтки, як ми знаємо, роблять свою справу. І наша консистенція крему стає вже не така рідка. Інколи цей десерт називають, що це є слоєне тісто з заварним кремом. Можна і так казати.
Так, є. Можливо, вам здалося, що у вас там багато було крему, так як в мене, наприклад, було в цьому сотейнику. Але, як бачите, на виході в нас не так вже їх, його і багато. Нам потрібно сім жовтків. Обов'язково жовтки. Звичайно, класно готувати не на домашніх яйцях, коли у вас такі прям помаранчеві жовтки. Але можна і на магазинах. Так. Сім жовтків вже всередині. Перемішуємо і розливаємо по формочках. Можете там трошки тісто підправити. От. І розливаємо тонесенькою струєчкою наш крем. Так. Коли будете загружати паштель де ната в духовку, збільшуєте температуру до двохсот п'ятдесяти градусів. Майже, майже. Все майже готово. Будемо загружати в духовку. Ми дістали наші паштейш де ната вже з духовки. Не переживайте, якщо ви подивитесь, що вони там, може, трошки десь темненькі, що вони там трошки вздулися. Як тільки ви їх дістаєте, вони відразу спускаються, вже не такі вздуті. А те, що вони трошки темненькі, то це вони не пригоріли, вони так завжди, завжди, коли ви будете їх робити, вони завжди будуть такі трошечки чорненькі зверху. І ви це, до речі, побачите в традиційних кав'ярнях у Португалії також. От, тому що там багато цукру. Що ж, переставляємо їх на тарілочку. Дуже гарно все в нас вийшло. Такі прекрасні вийшли десерти. Так. Є, легко виходять. Насправді цей десерт не потребує жодних прикрас, тобто він може подаватися без фруктів, без ягід. Також його не потрібно заливати жодною глазур'ю там, чи посипати цукровою пудрою. Він такий, який він є. І якщо ви скуштуєте його, ви відчуєте таке слоєне тісто, воно у нас не солодке, і такий смачний, солодкий заварний крем. І пам'ятайте, ми туди додали лимонну цедру, корицю, тому крем у нас буде не такий простий, так, просто як вершковий, а він ще буде з такими нотками пряності та цедру. Отже, мій улюблений десерт після мандрівки в Португалію готовий – паштель де ната. Насолоджуйтесь! Я бажаю вам смачного і прекрасного дня. З вами була Дана Юрович.